Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо сочники з сиром. Це надзвичайно смачна, ароматна та ситна випічка. Поєднання розсипчастого пісочного тіста та ніжної сирної начинки з ароматом ванілі робить цю випічку улюбленою стравою всієї родини. Знаю точно, вони виходять смачніші, ніж покупні. Приготуємо тісто. У миску викладаємо масло кімнатної температури. До речі, я використовую моє домашнє вершкове масло. Як його приготувати, ви зможете знайти на моєму каналі. Додаємо цукор і збиваємо до однорідності. Додаємо яйце, сметану і все зіб'ємо. У борошно додаємо розпушувач і просіємо у тісто. Не додавайте відразу усе борошно. В мене пішло двісті п'ятдесят грамів, але борошно різне, тому додайте спочатку двісті грамів, а потім за необхідністю інше. Додаємо ванільний цукор або ванілін і дрібку солі. Зіб'ємо до однорідності і замішуємо тісто. Ось таке еластичне вийшло тісто. Загорнемо його у харчову плівку і уберемо в холодильник на одну годину. Приготуємо начинку. В мене тут кисломолочний сир, я його перетерла вже через сито. Додаємо цукор, сметану, один жовток, крохмаль і ванільну пасту або ванільний цукор. Все перемішаємо до однорідності і начинка готова. Я витягла тісто з холодильника, притрусимо стіл трохи борошном, розкачаємо тісто у ковбаску і розділимо її на вісім або десять частин. Розкачаємо кожен шматочок у кружечок.
В мене він діаметром десять сантиметрів. На половину кожного кружечка викладаємо начинку. Накриваємо другою половинкою і защіпуємо куточки з обох сторін. Викладаємо сочники на деко, застелене пергаментом, на відстані один від одного. У яєчний жовток додаємо трохи води, збовтаємо і змащуємо сочники. Ставимо випікатися сочники у попередньо розігріту до двохсот градусів духовку, приблизно на тридцять хвилин, до рум'яності. А коли вони охолонуть, за бажанням притрусимо цукровою пудрою. Друзі, ці сочники неймовірно смачні, ніжні, ароматні. Приготуйте й ви. І якщо вам вони сподобаються, не забудьте поставити вподобайку. Якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!